Після Великодня Обухів готується до поминальних днів. І традиційно у цей час можна спостерігати засилля різноманітних ядучих квітів у продажу. Попри заклики екологів про шкідливість таких покупок, люди часто прикрашають могили своїх близьких нев'янучим різнобарв'ям. Хоча й важко не зауважити, що такі прикраси виглядають неприродно та неестетично. Купують штучні квіти люди з різних причин. Хтось за звичкою, хтось вважає це бюджетним варіантом, а хтось через те, що такі прикраси не потребують додаткового догляду. Насправді ж, купуючи квіти з пластику та його похідних, ми купуємо сміття, яке згодом завдає шкоди довкіллю. Вони виготовляються із синтетичних пластмас, які не підлягають вторинній переробці, а термін їх розкладання становить від 100 до 500 років. Утилізація ж такої краси і благоустрій кладовищ проводиться за рахунок місцевих бюджетів. Тому все більше громад в Україні ухвалюють рішення про заборону пластикових прикрас на кладовищах. Поступово географія таких ініціатив розширюється. Приміром, цього року відповідне повідомлення з'явилось у Звягелі. В Обухові про заборону не йдеться. Проте заклик до містян дбати про майбутнє покоління та стан навколишнього середовища з'явився на сайті міської ради ще у 2019 році. Це була відповідь на петицію з проханням заборонити продаж пластикових квітів. На щастя, сьогодні можна побачити все менше пластику на кладовищах, проте він все-таки є. Хоча як альтернативу продавці нині пропонують безліч живих і непримхливих квітів на будь-який смак і гаманець. Будьмо ж свідомими. Через військову агресію Росії екологія України зазнає значної шкоди, тому зараз важливо надавати перевагу справжньому, аби зменшити використання шкідливого штучного.